Частина задоволення від садівництва-спостерігати, як крихітне насіння перетворюється на їстівну рослину. Але це вимагає часу, якого у нас часто не вистачає. Деякі культури дозрівають більше ста днів. Що робити, якщо хочеться виростити свій урожай, але чекати довго немає можливості? Спробуйте посадити мої улюблені швидкозростаючі овочі – ідеальний варіант для нетерплячих городників. Є багато культур, які дають урожай дуже швидко. Неважливо, де ви їх вирощуєте, у відкритому ґрунті, на грядках або в контейнерах, при правильних умовах вони порадують вас швидким урожаєм. Готові зібрати урожай швидше звичайного? Спочатку розберемося, що таке дні до дозрівання, а потім я розповім про найбільш скоростиглих овочах. Гайда! Дні до дозрівання. Головний показник швидкості росту культури – дні до дозрівання. Це час, який потрібен рослині від моменту сходів до першого врожаю. Зазвичай цю інформацію можна знайти на пакетиках з насінням або в каталогах. Важливо пам'ятати: дні до дозрівання рахуються від моменту сходів, а не від посіву. Час проростання насіння може займати від двох днів до двох тижнів. Якщо культура вирощується через розсаду, наприклад, томати або перці, то дні до дозрівання вказуються від моменту висадки в ґрунт. Чи можна просто купити розсаду? Так, але не завжди. Більшість швидко зростаючих культур краще сіяти відразу в ґрунт. Деякі, наприклад, салат, можна купити у вигляді розсади. Але будьте уважні. Здорова розсада міцна, не витягнута, з хорошим корінням. Проблемна розсада, з хворобами, шкідниками або сплутаним корінням, буде довго приживатися і може взагалі не дати врожаю. Як прискорити зростання рослин? Ви не зможете змусити рослину дозріти швидше, ніж закладено природою. Але можна створити ідеальні умови. Достатнє світло. Правильний полив. Оптимальна температура ґрунту і повітря. Здоровий ґрунт. Перед посівом вивчіть особливості культури, деяким насінню потрібне світло для проростання, іншим – певна температура. Швидко зростаючі овочі. Мікрозелень. Мікрозелень – найшвидший урожай. Це проростки овочів і зелені, багаті вітамінами. Їх можна вирощувати навіть на підвіконні. Терміни – десять-двадцять п'ять днів. Швидкі види – рукола, броколі, гірчиця, капуста. Повільні – базилік, буряк, щавель. Сійте насіння густо в неглибокий контейнер, присипте ґрунтом, поливайте і тримайте в теплі. Урожай готовий, коли з'являються перші справжні листя. Рукола.
Пікантна і ароматна, рукола готова до збору вже через двадцять вісім днів. Її можна сіяти кілька разів за сезон, але в спеку вона швидко йде в колір. Зелена квасоля. Вибирайте кущові сорти, вони не вимагають опори і дозрівають швидше, близько п'ятдесят днів. Буряк. Молоде листя можна їсти через пару тижнів, а коренеплоди – через сорок-п'ятдесят п'ять днів. Шпинат. Холодостійкий і швидкий, перші листя готові через двадцять вісім днів. Салат. Дозріває за чотири тижні. Сіяти можна весь сезон. Щавель. Багаторічник з кислуватим смаком. Листя можна збирати вже навесні. Орах, гірський шпинат. Готовий через двадцять вісім днів, витримує спеку. Пакчой. Молоді качани через тридцять сім днів. Краще росте в прохолодну погоду. Редька. Готова через двадцять вісім днів. Ріпа. Солодкі коренеплоди через сорок днів. Міні-броколі. Ніжні пагони через тридцять днів після висадки розсади. Мангольд. Яскраві листя і стебла через тридцять-п'ятдесят п'ять днів. Капуста кале. Молоде листя через двадцять вісім днів. Кабачок. Плоди через п'ятдесят днів. Горох. Солодкі стручки через п'ятдесят один день. Кольрабі. Незвичайний овочі, готовий через сорок днів. Висновок. Вирощування овочів – це інвестиція часу, але результат того вартий. Вибирайте будь-яку з цих культур і скоро на вашому столі буде свіжий, смачний урожай.